Отже, переходимо до наших гостей. Як я згадувала, такий яскравий емоційний допис Сергія Гнезділова, який служить зараз на Донеччині. Він обіцяє, що збирається йти в СЗЧ через рік, якщо не буде закону про демобілізацію. І ми хочемо почути його напряму, що спровокувало такий допис, що дійсно це його реальні плани, чи це він так іронізує.
І та Сергій включається і говорить з нами просто з того місця, де він перебуває.
Наперед вибачаємося, якщо будуть технічні проблеми, тому що там не найкращий зараз інтернет, але спробуємо все-таки поговорити. Сергію, вітаю. Дякую за можливість включитися з передової, фактично з Донеччини. Власне, твій допис викликав такі різні емоції. Ти назвав виключення норми про демобілізацію лютим крінжем і що анонсував, що з наступного року, тобто після 3 років повномасштабної війни, ти плануєш йти в СЗЧ, тобто втікати з армії. Це жарт був, чи дійсно ти так і сприймаєш цю історію, що виходу тепер військових нема, крім того, що просто йти в самоволку?
Ти знаєш, я багато говорю з іншими військовослужбовцями, і в тому числі з медійними військовослужбовцями, які, як і я, знаходяться на передовій, а не десь там в Києві і Одесі, розповідають, що там демобілізація не потрібна, і ми там до перемоги будемо воювати скільки треба. Я п'ятий рік в армії, і я відклав повністю все своє життя, я його поставив на стоп для того, щоб захищати країну. Хтось цього взагалі не зробив і не планує цього робити. А законодавці, замість того, щоб урівнювати нас в правах і обов'язках, кажуть мені, що а давайте ви ще почекаєте 8 місяців і, може бути, ми щось там розглянемо. Тому я ж кажу, я говорив не з одним військовослужбовцем різного штибу, і всі вони кажуть, слухай, це має бути вже якийсь флешмоб насправді, бо, напевно, вони по-іншому не будуть шевелитись. Тому так, я дійсно вважаю, що це прям таке політичне буде рішення з прес-конференціями, з прямими ефірами СЗЧ, з усіма цими речима. Тобто ми перевіримо, чи реагує держава хоча б на це. Бо таке враження, що чим більше ти порушуєш закон, тим менше ти будеш відповідати. Таке враження, що оцей мейнстрім на повну безвідповідальність і на порушення всього, він охопив не тільки Верховну Раду і не тільки владу, а абсолютно всі верстви нашого населення. І з цим треба боротися, щось з цим треба робити.
Колись, коли почалось повномасштабне вторгнення, і до цього, коли я підписав контракт, я закликав молодь йти в Збройні сили, бо була потрібна людям заміна, які воювали з 2014 року. А тепер мене ставлять перед вибором розкаятись чи що в тому, що я зробив, в тому, що зробили мої однолітки, яким нема навіть 25, які продовжують служити і яким не дають жодних строків і термінів. Як це буде відбуватись, коли це закінчиться, в плані того, що коли нас поміняють, коли ми нарешті підемо в кафе якесь сходимо, знаєш, закінчимо університет, займемось хоч трохи своїм життям, своїм особистим життям, в тому числі, якого нема абсолютно. Ну і всяке таке.
Угу.
Я не можу не попросити прокоментувати таку і іншу теж думку окремих військовослужбовців, і в нашому ефірі вони її озвучували про те, що, мовляв, ну яка демобілізація в часи повномасштабної війни, неукомплектовані і так підрозділи. Тобто є така думка, і вона теж обговорюється в суспільстві.
Так.
Мені дуже важливо почути твій коментар на це.
Так, така думка дійсно поширена навіть серед військових. Але це ж не означає, що в країні залишився лише мільйон боєздатних українців. Коли я написав колонку для громадського «Воюватимуть всі», я надіюся, що все ж таки держава рано чи пізно вона допетрує до цього. Вона прийде все ж таки до моменту, що потрібно зрити наше суспільство, що абсолютно кожен громадянин України має мати військову спеціальність, пройти військовий вишкіл, вміти надавати допомогу та первинно і замінити у разі чого військовослужбовця, який стомився. Нам треба випрацювати модель, коли абсолютно вся країна буде розуміти, що обов'язок захищати цю країну такий самий, як і обов'язок сплачувати податки. Якщо ти не сплачуєш податки, ти сідаєш у в'язницю. Якщо ти не захищаєш свою країну, ти сідаєш у в'язницю. Ми нещодавно говорили з колегою, який є офіцером в одній, і він каже, ну слухайте, у нас це взагалі не обговорюють. Якщо ти протягом 3 діб не з'явився за викликом, да, свого центру комплектування, то ти сідаєш у в'язницю. Тобто у них не йдеться взагалі про це питання, як про питання там демократії, ще чогось. Це для них звичайний порядок речей. І я теж дуже хочу, щоб всі українці зрозуміли, що воювати – це не привілей, і воювати – це не якесь покарання.
А
Необхідність – це обов'язок.
поганий був зв'язок. А де, власне, існує така норма, що якщо три дні не з'являєшся на повістку, то в'язниця?
Країни НАТО, партнери наші, Сполучені Штати Америки.
А, в країнах НАТО. Добре, і власне, в зв'язку з тим, як ти оцінюєш те, що прийняли депутати Верховній Раді по новому закону про мобілізацію, наскільки вона допоможе вирішити проблему, чи дійсно там критично бракує більш жорстких норм щодо мобілізаційних можливостей?
Їх дуже бракує, і буквально через декілька місяців ми це все побачимо, що вони знову зберуться в залі і будуть обговорювати посилення мобілізаційних заходів. Замість того, щоб написати один нормальний закон, вони будуть писати три, але будуть приймати їх по черзі. Ми ж проходили цей момент, і ми розуміємо, до чого все йде. Просто треба приймати певні аксіоми, які не можна уникати в цьому житті, і якось вирішувати ці питання. Та й все.
А причина в страху або в непопулярності, власне, таких непростих рішень, чи в чому ти вбачаєш, чому так сталося?
Ні, причина лише в тому, що зараз Верховна Рада думає про свої власні рейтинги. От і все.
І ще скажи, будь ласка, як вважаєш, доцільно було би норму 36 місяців, 18?
Загравання.
Ну, якщо брати об'єктивно твої відчуття, чи тебе влаштувало би 36 місяців, тобто 3 роки, це мобілізаційний період, а потім демобілізація обов'язково?
Об'єктивно, мене і 5 місяців би не влаштувало. Це треба випрацьовувати, прораховувати, мають бути аналітики, мають бути статистики, які скажуть, от дивіться, у нас 3 мільйони придатних громадян. Тобто, якщо війна буде йти 9 років, кожен по 3 роки відвоює.
І ще, на твою думку, які будуть наслідки неприйняття цієї норми про демобілізацію? Чи дійсно будуть масові СЗЧ, чи будуть більше корупційних спроб відкупитись в мобілізації, бо будуть боятися, що йдуть нікуди, невідомо наскільки? Чи все-таки поки важко говорити?
Звісно ж, це все буде. Саме тому існують журналісти як четверта влада. Саме тому існуємо ми, як відповідальні активні громадяни, які мають цьому всьому запобігати. Правильно? Правильно. Того я впевнений, що люди, які колись забашляли величезних грошей, щоб їх визнали непридатними, вони зараз будуть повторно проходити ВЛК і знову або башляти, знову втридорога, або змиритись з цим фактом і з цим обов'язком. Подивимося, як воно буде. Може, і по третьому кругу прийдеться проходити і саджати цих ВЛКшників і все інше. Ну, я ж кажу, ми нікуди не втечемо від реалій. Реалії такі, що в нашій країні війна. І, ну, отрицать действительность, люди-улитки, люди-ракушки, ну, не вийде, просто не вийде.
Ну і так само ти сказав про це на початку, що, вочевидь, можна буде очікувати, що якось військові зараз почнуть говорити голосно, голосніше про цю потребу і про цю проблему, тому що, ну, по суті, їх не почули, бо про це говорили, і це ніби було зрозуміло, що це пасувало би зробити. Їх не почули, і зараз в якийсь спосіб їм треба буде голосніше про це говорити.
Я не думаю, що військові будуть продовжувати говорити. Я думаю, вони просто почнуть діяти, тому що рівень людей, які зараз пішли з армії в СЗЧ, він дуже високий, про це ніхто не говорить. Ці люди, які теж зараз по факту, вони поза законом. І треба думати ще про те, щоб не тільки прийняти нормальний закон про демобілізацію, але й амністувати тих людей, які пішли у СЗЧ, бо вони просто не витримали всього, розумієте, і в підвішеному стані не могли довго знаходитись, а держава про них не дбала, і держава про них не думала, і вони просто розвернулися і пішли додому. Зараз їх ніхто не шукає, але це не скасовує того, що вони відповідальні перед народом, і перед законом, цього ніхто не скасовує. Але треба думати про амністію, бо це величезна кількість військовослужбовців.
Які пішли в СЗЧ. І особисто власні відчуття.
Так.
Взагалі 3 роки, навіть якщо ви прийняли норму про демобілізацію 3 роки, це всім під силу, чи фізично і психологічно навіть 3 роки неможливо вирішити? Ну і якщо людина лишиться далі, ніж на 3 роки, які це буде наслідки, якість її роботи на передовій, як це може вплинути на це?
Якість роботи людини, яка 2 роки знаходиться на фронті, ну це вже не робота, це вже якесь виживання і намагання поспати в перериві між обстрілами і боями. Тому казати про те, що ці люди ефективні, ну, вибачте мене, це дуже-дуже з натяжкою. Тому що втомлений солдат – це вже не солдат. А який морально просто знищений тим, що він не бачив свою сім'ю декілька років, і він не знає, коли її побачить, то, повірте, життя в цих очах дуже мало. Це я такий веселий, життєствердний завжди. Але, ну, я ж не всі, розумієте?
Угу.
От і все.
А могла б вирішити питання просто збільшення ротації в рік, збільшення кількості відпусток? Чи все-таки принципово має бути термін по демобілізації?
Це питання до центрів комплектування. Ми не можемо збільшити кількість ротацій, якщо нам просто нема ким міняти бригаду, яку треба виводити. І це теж питання мобілізації виключно. Якщо У нас буде план по ротаціям, це один об'єм людей, яких треба мобілізувати. Якщо стоїть питання демобілізації, це інший об'єм людей, яких треба мобілізувати. Це логічно.
Угу.
Тому я не кажу, що ми маємо прям збільшувати кількість ротацій. Я кажу, що мають бути встановлені чіткі терміни і строки служби за мобілізацію. От і все.
Угу. Зрозуміло. Все.
Все, дякую, та, дякую.
Дякую, бо щоб тобі важко, я бачу. Дякую тобі велике за твою позицію.
Дякуємо дуже.
Так, вам дякую. Так, до побачення.